Вітаю, друзі! Готуємо сьогодні домашні вишукані солодощі на святковий стіл, бо свято ж таки наближається, друзі, правда? Наближається. Беремо сухофрукти, будь-які за вашим смаком, курагу, чорнослив або фініки. Підготуємо їх до фарширування і готуємо саме ж оту начиночку, яка в нас буде. Це можуть бути горіхи будь-які, у мене арахіс, і він злегка підсолений, то нічого страшного. От саме поєднання солодкого з злегка солоним дає оцей баланс смаків, розумієте? Подрібнюємо горіхи. Далі я буду додавати згущене молоко, ви можете за своїм бажанням збиті вершки, цукрову пудру, масло вершкове. Тобто ми формуємо, готуємо начинку, яка буде всередині наших цукерочок. Ось так подрібнили, або одразу ви можете купити подрібнені горіхи, мигдаль, фундук, будь-які. Ну, в мене сьогодні арахіс. І додаємо стільки згущеного молока, чи збитих вершків, чи масла, що вам заманеться, щоб так ліпилася маса, щоб у нас такі кульки, які будуть у нас всередину йти сухофруктів. Та й перемішуємо собі помаленьку. Ось така пластична маса, друзі, в мене в результаті. За смаком нагадує соляну карамель, тому що, ну, такий прямо тут поєднання смаків. Далі, за допомогою мого дерев'яного шпательочка, я розділила на такі частинки. І можна покласти в морозилку, щоб воно так схватилося і легше було вам формувати. Але в мене немає ніяких складнощів, такий собі пиріжечок накладу начинку в сухофрукт та й все. І обвалять можна в шоколаді розтопленому або глазурь заварити. Ось так, друзі, нафарширували. Якщо у вас буде з збитими вершками горішки, то ви з кондитерського кульочка будете так висаджувати. Ну, я ж щедра душа наклала стільки, що вилазить з того фініка. Ну, байдуже, буду якось зараз глазирувати. Ось так, друзі. І ще на, ну, на якийсь час в холодильник, ну, але ви будете зберігати його в холодильник. Зараз покажу, як це до столу буде виглядати. Ось так, дивіться, друзі, має бути це в результаті. А знаєте що, скажіть мені, а з яким десертом у вас асоціюються свята? Зимові свята або день народження? Без якого десерту свято для вас не свято?